Вправа 977. Усно. Які з нерівностей є правильними? Перша нерівність 5 більше 0. Більшим є те число, що на координатній прямій знаходиться правіше. Ну і 5, звичайно, правіше, ніж 0. Тобто ця рівність у нас правильна. Записуємо правильно. Є. Друга нерівність мінус 4 менше за 0. Мінус 4 лівіше, 0 у нас правіше на координатній прямій. Тобто ця нерівність є правильною. Записуємо правильно. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 9 більше, ніж одиниця. Мінус 9 у нас лівіше, а одиниця правіше. І одиниця більше, ніж мінус 9. Тобто ця нерівність є неправильною. Записуємо неправильно. Є. Наступне мінус 18 більше за 0. Мінус 18 це ще лівіше на цій координатній прямій. І воно лівіше, а 0 у нас правіше. Тобто навпаки 0 у нас більше за мінус 18. Тобто ця нерівність є неправильна. Записуємо неправильно. Є. Наступне 7 більше за мінус 2. 7 у нас правіше, мінус 2 лівіше. І дійсно 7 у нас більше, ніж мінус 2. Будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне. Записуємо тоді, що це правильно. Є. Наступне шосте. 2 менше за мінус 3. Ну що ж, мінус 3 у нас лівіше, 2 у нас правіше, то 2 більше, ніж мінус 3. Тобто ця нерівність є неправильною. Записуємо неправильно. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.